Рік тому, коли ви переступили цей поріг,
Почалась війна, це шок для всіх. Почалась війна, це трагедія.
а ми можемо пригадати похвилинно ваш ранок, починаючи з того, як ви прокинулись?
Похвилинно складно дуже пригадати. Я отримав дзвінок, що все почалось. Ми прокинулись з дружиною, з сім'єю, син, донька.
Ви пам'ятаєте, що ви сказали, виходячи з дому?
Я точно думав про те, що треба підняти дітей, зібратись всім, сказати дітям, що відбувається, що почалась війна. Вони дорослі, повинні розуміти, що відбувається, тому що діяти будемо відповідно воєнному часу. І, в принципі, поїхав дуже швидко. Я люблю свою сім'ю, але для мене, як для президента, бути тут – це був пріоритет. Ну і потім вони приїхали сюди вже, це було за кілька там годин. Було небезпечно бути там, охорона сказала, там не можна залишатися, тому вони приїхали сюди.
Не було такого моменту, що ви подивились в очі дружині, виходячи, і відчували, що ви не знаєте майбутнє, чи повернетесь ви, чи ні?
Знаєш, я колись у минулому житті розумів, як це знімати кіно. І такого, знаєш, що, ну, подивились, може, ми з тобою не побачимось. Такої романтики, нехай вибачать мене глядачі, такої романтики не було, бо не до цього було. Дуже швидко зібрався і поїхав сюди. А всюди в коридорах, до речі, було темно у нас на Банковій. Цей кабінет, телефони, команди, яких я повинен зараз зібрати. Ось це я пам'ятаю, що ось я тільки про це думав.